Люблю цей продукт, це бальзам Platinum, він пишеться після гоління, але я рахую, що це така вдала е, якась назва, тому що так, він був розроблений для наших чоловіків після гоління, де є мікротріщинки, мікротравми, для е, якісного відновлення шкіри. Але е, я хочу сказати, що для нас, дівчаток, які мають таку чутливу шкіру, ніжну, яка ну, реагує, наприклад, в мене і на холод, і на гаряче, і е, якщо якась неякісна косметика, то я зразу реагую. Мені дуже подобається наш бальзам Platinum, тому що він знімає запалення, він настільки відновлює нашу шкіру, що мені ну, дуже приємно. І хочу сказати, що цей бальзам, він як швидка допомога, дійсно, при будь-яких подразненнях, при будь-яких болях, навіть лор, якщо це суглобчики якісь великі, маленькі, також наносити. Тому це якісний такий продукт, який дає можливість, якщо він у вас є, дуже швидко допомогти собі при всіх якихось порушеннях. Хочу сказати, що можна, якщо наносити на скроні, на наші вушка, нормалізувати тиск. Якщо це як профілактика, можна наносити на пальчики і наші носик. Навіть зараз, якщо дуже люди хворіють і йде закладеність носа, то він дуже якісно завдяки ароматичним маслам та цитотрофополіформулі Баланс, це та формула, яка розроблена ізраїльськими вченими, яка відновлює наші клітини. Тому бальзам Platinum – це любов з першого дотику, і настільки він ароматний, настільки він зволожує, якісний, що ви влюбитесь в нього так, як його люблю я. Заходьте за посиланням в шапці профілю і е, читайте більш докладніше, я знаю, що ви там знайдете дуже багато цікавого.